двадцяте вересня завжди мало особливе значення для України. Ця дата об'єднує різні події, які відображають драматичний шлях нашої держави – від тріумфів і боротьби до трагедій і відродження. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році влада в Україні перейшла до рук Івана Виговського. Після смерті Богдана Хмельницького країна опинилася у вирі невизначеності. Виговський прагнув утримати незалежність і зміцнити козацьку державу. Попереду на нього чекали союз з Річчю Посполитою, перемога під Конотопом, але й боротьба за легітимність у власному народі. Саме тоді почався складний період руїни. Вересень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року увійшов у пам'ять як час відчайдушної боротьби У Ен Ер та Галицької армії. Після виснажливих походів українські війська намагалися втримати Київ, але у місто ввійшли денікінці, а більшовики готували наступ. Українські землі знову стали ареною протистояння чужих армій, і державність опинилася під загрозою. двадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року принесло одну з найстрашніших трагедій Другої світової. Київський котел замкнувся, і сотні тисяч радянських солдатів, серед яких багато українців, опинилися в оточенні. Багато з них загинули, інші потрапили в полон, де їх чекали нелюдські умови. Це стало однією з найбільших катастроф війни. Через два роки, двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього, почалася Чернігівсько-Прип'ятська операція. Радянські війська прорвали німецьку оборону на лівобережжі. Це стало важливим кроком до визволення Києва і доказом, що українська земля здатна відродитися. Після проголошення незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року кожен вересневий день був сповнений нових подій. Саме цього місяця Україна розпочала активні дипломатичні контакти, закладаючи основи міжнародного визнання та власної політики. Це був перший крок від радянського минулого до незалежного майбутнього. двадцяте вересня дві тисячі третього року у Києві та багатьох інших містах відбулася масова акція протесту «Повстань, Україно». Опозиція зібрала десятки тисяч людей, які вийшли проти авторитарної влади. Ці виступи стали репетицією майбутніх революційних змін, що вибухнули помаранчевою революцією. двадцяте вересня в українській історії – це не просто календарна дата, це віддзеркалення нашої долі від козацьких битв і державотворчих зусиль до трагедій війни та демократичних злетів. У кожному столітті цей день нагадував, що Україна здатна вистояти навіть тоді, коли здається, що все втрачено.